Так, друзі, наш напівфабрикат вже ось готовий. Хай він трошки прохолоне. І потім ми перейдемо до наступного етапу нашої процедури. Самого вижиму. Поки хай остиває. Друзі, ось ми перейшли до наступної процедури нашого процесу. Вижали вже половину. Ось із 10 кілограмів помідор у нас вийшло ось скільки відходу. Відходу небагато, остальне сік. Далі будемо продовжувати. <clears throat> Ну ось, друзі, ми ще раз переварили наш сік, додали солі, цукру по вкусу. Я думаю, буде досить. Приготовили банки, кришки і зараз будемо крутити. Друзі, от і все. Перву партію ми зварили і занесли. Банки перевернули і укутали. А це лишилося ось на тепер. Ми підійшли вже другу партію варимо. Бажаю, щоб у вас було краще.